двадцять одна аварія у Сумах та тридцять деблокованих рятувальниками авто по області. Як на Сумщині з початку тижня справляються зі снігопадом. Назавжди сорок два. У Сумах попрощалися із загиблим захисником Олександром Коряковим. Щодня чують постріли. Мешканці Кіндратівки розповіли про життя на кордоні з Росією. Вночі та вранці двадцять восьмого листопада російські військові обстріляли дві прикордонні громади Сумської області, повідомили обласній військовій адміністрації. Зафіксовано дванадцять вибухів з мінометів та реактивних систем залпового вогню. Обстрілів зазнали Юнаківська та Краснопільська громади. Впродовж двадцять сьомого листопада під російськими мінометними обстрілами опинилися чотири громади Сумщини – Краснопільська, Хотінська, Новослобідська та Великописарівська. Загалом зафіксовано близько півсотні вибухів.
Такою була дорога по провулку Монастирському у Сумах о десятій ранку. Внизу гірки зіштовхнулись чотири авто. За інформацією патрульних, один водій намагався заїхати вгору, три з'їжджали донизу.
В місті Суми є служби, які відповідають за стан дорожнього покриття. Це, і вони повинні контролювати це все. Це передусім Дорремстрой, ну і так само поліція. Як наслідок ми маємо відсутність їхньої будь-якої зацікавленості і праці. Ми маємо з вами ось таку ковзанку на Козацькому валу, в яку потрапило в даному випадку раз, два, три, чотири автомобілі.
Я б сюда не поехал, поверьте мне. А вона, ну...
Так я сюди не їхала. Я скатилась от справа, вот там, возле пляжа була.
Да. То есть тут понятно, что недоработка.
А скатилась я вот так вот, и все.
Понимаете, бывает два дня в году, когда должны отработать полиция и государственная власть. Вот эти два дня, не каждый день. И вот эти два дня їх не було якраз.
О десятій тридцять посипати сумішю вулицю приїхала спецтехніка «Шляхрембуду». Працювали з двадцять другої години вечора понеділка, говорить начальник шляхоексплуатаційної дільниці підприємства Григорій Трофімцов. Залучили тридцять три спецавто.
В кожного водія є свій маршрут. Але в першому пріоритеті, перш за все, ті вулиці, на які йде, ну, як скажемо, великий рух транспорту, да, ті вулиці в пріоритеті. Потім тротуари, тому що люди рухаються на працю. Так, <clears throat> все це треба зробити до восьмої години. В зв'язку з військовим станом <clears throat> Е, Не вистачає працівників і є механізми, на яких на двох-трьох механізмах працює одна людина. Тому знімаємо з одних маршрутів, перекидаємо на інші. І може так трапилося, що трошки запізнилися.
Протягом дня станом на сімнадцяту годину у місті сталося п'ятнадцять аварій. Обійшлося без травмованих людей, сказав речник управління патрульної поліції Олег Сологуб. Якщо містяни бачать аварійні ділянки, можуть повідомляти на номер сто два або до міської служби п'ятнадцять вісімдесят. Рятувальники з початку тижня на дорогах області деблокували тридцять автомобілів. Залучали до роботи понад шістдесят фахівців, розповів речник Де Ес Ен Ес у Сумській області Олег Стрілка.
Працювали абсолютно в всіх районах нашої Сумщини, вивільняли автомобілі з кюветів, з засніжених узбіч доріг. Також були і випадки, коли машини просто переверталися, тому потрібно було і розчищати територію від гілля, і потім за допомогою спецтехніки їх витягувати на тверде покриття.
Не ходити під будівлями, звідки може впасти сніг, та дотримуватись правил на дорозі. Це загальні поради рятувальників, додає Олег Стрілка. У травмпункті Центральної міської лікарні з початку тижня кількість пацієнтів зросла до півсотні на день, говорить завідувач ортопедично-травматологічного відділення Володимир Сухоставець.
Всі е, травми і падіння виникають від того, що люди кудись біжать, і е, при необережних рухах виникають підсковзування і е, відповідно падіння і травми. Друге, це зверніть увагу на взуття. По-третє, якщо ви будете, якщо ви ходите, намагайтесь руки тримати е, не в карманах для того, щоб можна було замортизувати і впасти, і відповідно е, отримати меншу травму.
двадцять дев'ятого листопада на Сумщині очікується погіршення погоди, пориви вітру до двадцяти двох метрів на секунду, розповів синоптик Сумського гідрометцентру Сергій Іванченко. Вдень очікується значний дощ та сніг, на дорогах ожеледиця.
Завтра ми будемо бачити змішану фазу опадів. Тобто буде і сніг, і дощ. Температура повітря по області вночі три вісім градусів морозу, по місту Суми п'ять сім градусів морозу. Вдень по області нуль п'ять градусів тепла, по місту Суми два чотири градуси тепла.
тридцятого листопада, за словами Сергія Іванченка, на Сумщині опади мають припинитися. Очікується морозна погода. першого та другого грудня погоду визначатиме циклон, який принесе мокрий сніг та дощ. Температура вдень підвищуватиметься до трьох градусів тепла, вночі знижуватиметься до мінус семи. Катерина Гладенко, Олег Вороненко та Сергій Одарченко. Суспільне новини Сумщина.
двадцять восьмого листопада біля Свято-Георгіївського храму у Сумах прощалися з військовим Олександром Коряковим. Проводжали воїна в останню путь рідні, друзі, побратими. Прийшли колеги Олександра по Сумихімпрому, де він працював у залізничному цеху.
Він працює у нас із дві тисячі восьмого року, працював. Він у нас завжди був на дошці пошани за його трудові досягнення. Дуже гарний чоловік.
Він же ж з перших днів з чотирнадцятого року воював, він участвував в АТО. І тому з перших днів двадцять четвертого числа він пішов воювати.
Побратими розповідають, що служили з Олександром з першого дня широкомасштабного вторгнення.
Він прийшов там зі своїм товаришем на Троїцьку, ми прийшли хто хто як. І, і там попали в один взвод.
Олександр був дуже гарним, відповідальним солдатом.
Як розповіли товариші Олександра, він загинув сімнадцятого листопада на бойовому посту на Донеччині на Бахмутському напрямку.
Зразковий батько, гарний чоловік, дуже любив дітей, дуже любив свою жінку. Дітки маленькі, ще тільки вісім і дев'ять років. Маня і Коля. Тому дітки залишились без батька.
Троє. Старша, двоє малих. Тяжко, звичайно, було. Ну, сказав, я його питала, чи ти, може, повернешся. Ні, сказав, буду до останнього.
Я близько його не знала, але я думаю, що в такі хвилини ми всі повинні віддавати пошану цим героям, які віддають своє життя за нас.
У серпні Олександру Корякову виповнилося сорок два роки. Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища.
Щиро ж благайте Христа, щоб і нам подав відпущення гріхів.
Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.
Від села Кіндратівка до Росії п'ять кілометрів. Тут проживає близько чотирьохсот людей. Понад п'ятдесят років мешкає у прикордонному селі і пані Надія. Жінка розповідає, багато людей через постійну небезпеку виїхали. Її сім'я, попри обстріли, виїжджати не збирається.
Ми нікуди не підемо з своєї домівки. Ми не залишимо її. Ми будемо у своїй домівці, скільки, скільки це буде треба. Тому що мені так кажеться, що я саме найбільше захищена у своєму домі.
Як і в сусідніх громадах, спілкування з родичами в Росії для багатьох жителів Кіндратівки припинилося, додає пані Надія.
До війни, ось Єлизаветівка п'ять кілометрів, Глушкова двадцять кілометрів, політвідділ, ще там далі. У нас в цих населених пунктах дуже багато друзів. Це було колись. Зараз вже їх немає. Вони напали на нас І стали посилати е, ракети на наші голови і обстрілювати нас е, градами, розбивати наші домівки, убивати людей, тому що нам, у нас теж є жертви. В Кіндратівці нас вбило е, чоловіка. Молодого чоловіка вбило.
Впродовж вторгнення у селі пошкоджено приватні помешкання та будівлі, розповідає пані Надія. Жінка пригадує.
Улітку ми з чоловіком штукатуримо сарай, і летить над нашою головою ракета. Просто у-у-у, гул такий, і все. Я стала, і ми нікуди не, не ховаємося, тому що це, це, це просто розпач. Я отак окопалася у земельку і, і, то есть, прилипла. І, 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 той же, і він біля мене. І ось біля нас як бабахнуло, то ми вже й присіли. А другий випадок теж кукурудзу пололи. І летить над нашою головою ракета. Прямо на нашу голову. Це такий свист, це такий страх. І отуда в барташ полетіла. Слава Господу! Отак ми, ми нікуди не ховаємося. Вони дошкуляють нам так, що немає сили. Постріли майже кожний день. Кожний день. Коли це вдень, то ми хоча б день. А коли це вночі, і вночі ж, і вночі. І ми не знаємо, роздягатися сьогодні нам, чи не роздягатися, чи сидіти, чи виглядати, чи, чи куди бігти, чи куди йти.
Переселенка з Рубіжного пані Ольга про своє життя в рідному місті під час війни згадує зі сльозами на очах. Каже, близько двох років минає, як зруйновано її домівку. Відтоді мешкає у сестри.
Спілкуюся з нею. Вона мені дуже рідна. Тікала від війни, а попала на війну.
Зараз Хотінська громада продовжує перебувати у зоні бойових дій, зазнаючи обстрілів з території Росії, розповідає голова громади Микола Торяник.
Кіндратівка обстрілюється фактично кожного дня. І вчора обстріл був, і сьогодні ще день не закінчився. От, сьогодні немає там більше половини села світла, немає світла в агрофірмі. Займаються, дякуємо, підрозділи обленерго.
Ми дуже згуртовані у нашому селі. Подадуть руку допомоги, підтримають кожна, от я когось, мене хтось. І якщо тільки трапилося, всі люди біжать. Люди в нас дуже трудящі і доброзичливі.
За словами пані Надії, жителі села в умовах небезпеки пристосовуються зберігати свій звичний розклад життя та допомагати один одному, наближаючи перемогу. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.
Ми маємо україно-швейцарський проєкт «ЮКОРТ», в якому є третій компонент, де говориться про соціальну згуртованість. Культура гуртує громади. Для мене було дуже приємно зрозуміти, що до нас в Україну зайшов такий масштабний проєкт, він дванадцятирічний, в якому місце як в економічному плані і в громаді виділяється культурі, креативній індустрії. Вбачаємо в ньому можливість дійсно пооб'єднувати громади для реалізації цього проєкту. Можна говорити про такі культурні маршрути з тим, щоб кожна громада могла відокремити свої найкращі якості, якісь свої унікальності, сформувати єдину пропозицію. Я вбачаю в цьому реальний сенс для того, щоб в нинішніх умовах гуртувати умови там для віртуального діалогу, цифровізації. Є у нас проєкт, який планують туди внести, це цифрова платформа, де могла б об'єднати митців і дати можливість якісного контенту про Україну. Бо якщо говорити про Україну за кордоном, часто не дуже люди сприймають інформацію, що ж таке саме відбувається, що, чим Україна живе, їй допомагають. Нам потрібно створити умови, щоб контент був декількома мовами, щоб він міг транслюватися за межі України.
Обласні змагання з волейболу серед команд коледжів стартували у вівторок у Сумах. Участь у них брали п'ять команд. В першому матчі турніру зустрілись команда Роменського коледжу СНАУ та Сумського будівельного коледжу. За команду сумських будівельників виступає Давид Ярошенко. Команду роменчан на майданчик виводить Едуард Горбатько. Обидва займаються волейболом близько чотирьох років. Чому саме волейболом, говорять.
По-перше, як моє хобі, а друге, це дуже класний час, щоб відволіктись і взагалі тримати себе в формі.
Я від цього отримую кайф зі своєю командою, зі своїми, своїми гравцями. Ми збираємося, тренуємося, відчуваємо цей общий кайф. Е, Також виступати на полі – це сама гра, великий антураж, е, емоції.
Обидві команди, говорять гравці, готові до змагань.
Як завжди, розраховуємо на перемогу, <laughs> по-іншому не можна.
Команда заряджена, команда була готова, ми цього турніру чекали. Да, в нас все добре, команда згуртована. Е, Від самого турніру чекаю гарних емоцій.
Початок першої партії стартового поєдинку турніру вийшов рівним. До рахунку тринадцять тринадцять у ньому сім раз була нічия. Потім уперед пішли сумські будівельники, які виграли першу партію з рахунком двадцять п'ять дев'ятнадцять. У другій знов не повели волейболісти будівельного коледжу, які виграли п'ять подач поспіль. Роменчани після цього зібрались і вирівняли рахунок шість шість. Ще раз рахунок у партії був рівним, коли вони зрівняли його вісім вісім. Але перемогу у партії та у матчі святкувала команда Сумського будівельного коледжу двадцять п'ять вісімнадцять та два нуль відповідно. Усього у перший день турніру команди Сум, Ромен та Путивля провели сім поєдинків. За підсумками першого ігрового дня у турнірній таблиці лідирують волейболісти Роменського коледжу Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Друге місце посідає команда Путивльського педагогічного коледжу. Третіми йдуть волейболісти машинобудівного коледжу Сумського державного університету.
На четвертому розмістилась команда Сумського будівельного коледжу. Замикають турнірну таблицю волейболісти Роменського коледжу Сумського національного аграрного університету. Олександр Качанов, Лариса Дученко, Суспільне новини Суми.